Торгівля людьми – це серйозна загроза, але є кілька простих стандартних способів, які допоможуть тобі залишитись в безпеці. Ось кілька порад, як не стати жертвою. Будь обережним в інтернеті. Не ділись особистою інформацією з незнайомцями і уникай сумнівних пропозицій роботи, подорожей або навчання. Перевіряй інформацію. Якщо ти отримуєш пропозицію, яка занадто гарна, щоб бути правдою, обов'язково перевір її. Знайди відгуки, дізнайся більше про компанію чи особу. Спілкуйся з рідними. Поговори з близькими про будь-які плани, особливо якщо це стосується подорожей чи змін у житті. Вони можуть допомогти тобі розібратись в ситуації. Використовуй кодове слово чи фразу, щоб повідомити, що ти потрапив у біду. Залишайся з ними на зв'язку під час поїздок. Не підписуй договори, які не розумієш. Якщо тебе просять підписати щось, чого ти не розумієш або написано іншою мовою, не поспішай. Запитай про умови та деталі. Знай свої права. Досліджуй свої права як працівника чи студента. Знати, що тобі дозволено, допоможе захистити себе. Пам'ятай, що твоя безпека – це найголовніше. Тому будь уважним і захищай себе від можливих загроз.